Ну що, давай, поїхали, да? Угу. Друге. Побутові відходи. Ми розробили програму не утилізації ніяких заводів сміттєспалювальних в місті Києві, Одесі, взагалі в всіх містах України, обласного, районної підпорядкованості. Все йде на переробку. Як це організувати, ми вже продумали, провели експерименти. Але знову ж таки воно не потрібне нинішньому українському урядові, нинішньому президенту, які являються мігрантами, емігрантами, не здатні принести благо чужій нації. І так, наступне. Викиди СОЦH в атмосферу міст України. Ми також цю програму вирішили. Через рік-півтора, я повторюю, рік-півтора, зменшаться викиди вуглекислого газу за автомобільного транспорту, пилі резини і знос в атмосферу. Як це зробити, це знову ж таки наші проблеми, якщо ми будемо керувати містом. Наступне, ну, по-перше, це робочі місця. Це робочі місця Академії наук, це робочі місця екологам, які на нинішній час не займаються цими проблемами, тому що їм заборонено, а оскільки вони мають високооплачувані посади, тому й вони тихенько сидять собі мовчки до пенсії. Наступне, ми на сьогоднішній день розробили програму екологічну, економічну програму 4 районів Донецької області. Так, на сьогоднішній день ми знаємо, що Віктор Федорович Янукович сам донецький хлопець, але нічого не робить для свого регіону. Ми розробили, ми готові сьогодні включитись в програму і взяти під свій контроль повністю інститути, які працюють стратегічно досліджень, аналізу і прогнозу. Є такі при президенті України, ми готові РНБО України, які працюють там прекрасні фахівці, які багатьох я їх знаю. Ну, по-перше, якщо такі керівники РНБО України, як сексологи, сексопатологи, гінекологи, будуть керувати РНБО, повірте, нічого з цього не будуть. А Раїса Богатирьова, да, міністр охорони здоров'я України, РНБО України, ці люди нічого не принесуть. Але давайте закінчимо з Донецькою областю, Закарпаттям.
І так, Донецька область. 4 райони, які ми готові підняти, але крім цих районів, ми хочемо взяти на свій баланс Суми, Сумську область, Крим, Сімферополь і Кримську область, Львів, Львівську область, Донецьк, Донецьку область, Київ, Київську область. На сьогоднішній день іще що проходить Київська область? Проводяться випробування нових гербіцидів, пестицидів. Повторюю, гербіцидів, пестицидів, ядохімікатів, які викликають у молодих дівчат викидні, аномальні уродства їхніх дітей, імпотенцію чоловіків і швидку смерть молоді. І так, я чекаю на телебаченні міського голову міста Києва. А якщо Віктор Федорович Янукович має розум, а я вірю, що він має розум, і організує мені зустріч 50 міських голів, це обласних центрів і областей, на телебаченні, і ми вся Україна подивиться, східна, західна, настільки компетентні ці, не хочу їх образити, ці людці, це людці, вони некомпетентні в міській керівнику, бути керівником міської влади, організувати роботу всіх служб. Для цього потрібен знову ж таки розум. Я працював в Києво-Могилянській академії, там була така жіночка, заступник директора з господарських питань. Та коли я їй також задав питання, ну ви ж не розбираєтесь ні в чому. Знаєте, що відповіла? Я начальник, я повинна керувати, а ви повинні робити все. Так от, керівник повинен мати тяму в усіх господарчій діяльності міста. Да, будь здоровий, Віктор Петрович. Так, до зустрічі. Віктор Федорович, я думаю, організує. Я його з охотою вислухаю і підтримую, якщо він підтримає мене. І групу наш офіцерів, ветеранів, це афганці, це командири атомних підводних човнів, атомних крейсерів, які я, до речі, здавав, Сєвєродвінська, 50-й, 51-й цех, 45-й цех, Далекий Схід, Мурман 150, Велика, Мала Лопатка, бухта Нерпіча, багато командирів кораблів, самих сучасних, це третє покоління, четверте. Багато з мене знають, з якими я зустрічався, навчав їх, навчав штурманів, навчав представників Реакторних відсів БЧ-2, БЧ-1, командирів дивізіонів. Ну, це окремі виступи будуть, окремо зустрінемось, і окремо буде запис, і буде дано в інтернет. Тому я чекаю нашого міського голову, вибачте, виконуючи обов'язки міського голови, офіцера, якщо він настоящий офіцер, він зустрінеться на телебаченні. І так, до зустрічі. З повагою, Віценко Віктор Петрович, полковник Радянської армії. До зустрічі!